Всім доброго дня! В цьому році ми придбали отаку річ три D принтер для різних задач. Те, що ми вже надрукували за один день. Це чисто пробні такі моменти в нашій караванівській темі. Це ключик для редуктора. От такий от система кріплення. Можеш сюди печати різні гачки там і так далі. Можеш робити. Що ще цікавого? Це так. Пробно робили так. Це вже запчастини до холодильника. Це друкували не ми, але ми це теж вже можемо друкувати. Це на маркізу крючки. Також вже видрукували такі от фіксатори на вікна караванерські. Так, покажу, як воно виглядає. Трохи експериментували з двох, двома кольорами. Також такий бокс, це для принтера, це для строїтельних. Ага, а робот ще, ще є декілька а, а, того, що ми надрукували, але це воно вже не тут. Тут ми маємо чотири слоти на чотири бобіни. Ну, такий, такий дуже, дуже файний принтер. Так що ми починаємо нову тему для нас.